Різдвяна служба за мир на честь народження Ісуса. У Володимирському соборі зібралось чимало людей попри сильний мороз. Для віруючих Київського патріархату це головний храм. Велике повечір'я править сам предстоятель Філарет. Ключовий його посил вірянам – молитись за мир.
Ми за мир, за мир. Але, як я сказав, нам не всякий мир потрібний, нам не потрібний мир в неволі. Ми хочемо мати мир на свободі. І тому ми захищаємо свою землю, свою батьківщину. І в цьому захисті виявляється те, що люди не бояться смерті.
Усі прихожани цього року як ніколи молились за мир, бо кожного так чи інакше зачепила війна.
До храму часто і прошу Господа, щоб він дав благополуччя на землі, щоб люди, наші сини, не гибли, вже тисячі лежать їх, а мамини серця. Як це думаєте ви? Це дуже тяжко, що мами чекають своїх синів, а вони не повертаються.
Я вважаю, що ми молимося тільки за мир, за добробут в Україні, у всіх родинах, щоб була мир, любов та процвітання.